Тема нашого сьогоднішнього уроку – звуки Н, Ні, мала буква Н, читання складів і слів з вивченими буквами. Відкрийте букварик на сторінці 6-6. Уважно подивіться вгорі на малюнок. Що то за букви граються нитками? Ви вже здогадалися. Ці буква називається буква Н. Буква Н – звук Н. Буква Н, звук Н, Н, Н. Так, що складають букви Н? Букви Н складають нитки. Давайте поділимо слово нитки на склади. Нитки. У слові нитки два склади. Який же склад наголошений? Нитки. Наголошений другий склад. Викладемо звукову модель слова нитки. Перший звук у слові нитки Н, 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 Н. Як ви думаєте, він відноситься до голосних чи приголосних? Н, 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 Н. Якби ми грали в нашу гру, ви б мені показали кулачка. Чому? Тому що звук Н – це приголосний і в даному випадку твердий. Н, Н. Позначається рисочкою. Другий звук у слові нитки Ни. Який він? Голосний. Далі. Т, Т, Т. Який? Твердий. Знов твердий. І останній звук І. Голосний. Отже, слово нитки. Давайте послухаємо урок від тітоньки Сови про вивчення нової букви. Будьте дуже і дуже уважні, а далі ми з вами про нього поговоримо.
Ну, а зараз ми будемо вивчати літеру Н. Я скажу вам по секрету, що для кожної літери у мене є свій мультик, і ви їх усі подивитесь. Але спочатку давайте згадаємо, які слова починаються на цю літеру. Це небо, ніч, нектар, новини, ніс. До речі, від слова «ніс» виникло слово «носоріг». В далекій Африці живе така дивна тварина носоріг, у якого дійсно на носі росте ріг. Але це зовсім не означає, що носоріг поганий. Якщо його не дратувати, то він нікого не скривдить, хоча насправді дуже сильний.
Там, де зими немає, під сонечком теплим гуляє дуже цікавий звір. У нього поганий зір, на носі великий ріг, а кличуть його носоріг. Він сильний і дуже хоробрий, до того ж слухняний і добрий.
Ось ми вивчили з вами літеру Н. Скажу вам, що це вже половина абетки. Наш урок закінчується. Зустрінемось з вами на наступному уроці. До побачення, діточки.
Так, ми прослухали з вами урок Тітоньки Сови. Хто головний герой мультфільму у Тітоньки Сови? Носоріг. Вимовте ще раз перший звук у слові носоріг. Н, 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 Н. Зверніть увагу, де знаходиться ваш язичок. Н, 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 Н. Так, звернули увагу, де знаходиться язичок і як з ним працювати. І так, звук Н може стояти на початку, всередині та в кінці слова. Зараз ми з вами справжні шукачі. Скажіть, будь ласка, де стоїть у цьому слові звук Н? Якщо ми поставимо перша клітинка, то на початку, друга клітинка всередині, а третя це означає в кінці слова. І так, що ви бачите на екрані, це ноти. Де стоїть звук Н? Н, Н, Н. Ну, звичайно, на початку слова. Далі, хто це такий? Кінь, кінь, кінь. Звук «ні» стоїть в кінці слова. Згодна. Далі, що це ваше улюблене? Насіння. Насіння. Подумайте, звук «н» стоїть так, на початку, а ще всередині слова. А це ягідки, символ державної нашої держави. Це калина. Звук «н» стоїть всередині слова. Абсолютно правильно. Давайте доберемо імена хлопців та дівчат, в яких є звук «н». Подумайте. Так, пригадуємо. Хлопці, хто це може бути? Назар, ще Наум, Нечипор, а ще я впевнена, що ви багато слів придумали. А дівчаток як може звати? Може бути Наталія, Неля, Ніна, Нона. Ось скільки слів. А хто знає з вас назви тварин, в яких є звук Н? Тільки що ми дивились мультфільм. Це підказочка. Ну, звичайно, це добрий носоріг. А ще хто? Нутрія, ось така тваринка. А от ще хто? Нарвал і нерпа. Дивіться, де вони проживають абсолютно в різних умовах, але у всіх них є звук Н. Цікаво, а чи пригадаєте ви назви рослин, в яких є звук Н? Давайте подумаємо. Нагідка, неперстянка, так, далі нарцис.
І так, подивіться уважно на малюнок і назвіть всі слова, в яких є звук Н. Ну, звичайно, це носоріг. Ще хто? Що це за хлопчик? Незнайко. Подивіться про нього мультфільм. А що це за пристрій? Ноутбук, ножиці, нитки. Наперсток тримає мишка, наперсток. Це для того, щоб пальчик не поколоти, коли вишиваєте. Так, дуже і дуже багато. Буква Н має таку форму. Дивіться, що вона вам нагадує, буква Н? Так. І так, а зараз давайте подумаємо. Звук Н, він відноситься до твердих чи до м'яких? До голосних чи до приголосних? І так, що надіто на нашому котику? Навушники. Навушники. Вимовте перший звук у слові навушники. Н, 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 Н. Твердий чи м'який? Ну, звичайно, він твердий. А якщо ми скажемо, що це за слово зараз, от там, де світиться червоним, що це там закрито? Ніс. Ні, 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 ні. Який? М'який. Отже, звук Н може бути як твердий, так і м'який. У слові навушники він твердий, а у слові ніс він м'який. Абсолютно правильно. І так, уважно на екран. Подумайте і скажіть, що зайве. Будьте уважні. Яким звуком закінчуються слова? Телефон, банан, пінгвін, нитки. Зайве? Ну, зайве нитки. А чому? Тому що всі інші слова закінчуються на звук Н. Познайомтесь з друкованою буквою Н. Ось так вона виглядає, коли ви будете читати її в букварику. Подивись, скільки букв, і це все буква Н. Буква Н позначає звук Н або Н. Запам'ятайте. Тож, попереднє було запитання, на що схожа буква Н? Так, вона схожа на драбину, на сітку, на багато різних речей. А зараз я попрошу вас поставити відео на паузу і викласти, як виглядає буква Н. Можете скористатися прищепками, каштанами, ручками, все, чим ваша уява забажає. Продовжуємо працювати за буквариком. І так, вкажи місце букви Н. Це може бути початок, середина або кінець слова. Ми це вже виконували. Давайте закріпимо. На першому малюнку я бачу ножиці. Звук Н стоїть ножиці. Звичайно, на початку слова. На другому малюнку ми бачимо книгу. Звук Н стоїть всередині слова.
І на останньому малюнку ми бачимо банан. Звук Н стоїть всередині і в кінці слова. Саме час почитати з читалочкою. Читаємо разом зі мною згори вниз. Починаємо з жовтий стовпчик. Приготувалися, поставили пальчик. Читаємо. Н, ин, ін, ан, ун, он. Давайте ще раз разом. Н, ин, ін, ан, ун, он. Другий стовпчик. На, но, ну, ни, ні, не. Ще раз. На, но, ну, ни, ні, не. Переходимо до читання слів. Не, су, не, се, не, се, мо. Солона, солоне, солоні. Поставте відео на паузу та прочитайте самостійно за буквариком. Якщо щось буде незрозуміло, поверніть відео назад і почитайте ще раз зі мною. Тож, переходимо далі. Хто любить кататися на гірках? Піднімайте руку. Є такі. І зараз ми будемо спускатися з гірки, читаючи речення. Речення може складатися з одного, двох, трьох і більше слів. Обов'язково речення починаємо писати з великої літери. В кінці речення ставиться якийсь знак, крапка, знак питання або знак оклику. І ще важливо, слова в реченні пишуться окремо. Не забувай. Поїхали. Перше слово ананас. Скільки слів у цьому реченні? Одне. Далі. У нас ананас. Скільки? Три. Найкоротше слово у, найдовше ананас. Далі. Ананас у нас. Далі зверніть увагу на розділовий знак, знак питання. Отже, ми маємо запитати. Ананаси солоні? Знак оклику радісно. Ні! Ананаси, підкажіть, діти, які? Солодкі. Читаємо по сходах. На, сос, но, си, ну, мо, су, не, са, ни, си, ні. І так, надрукуй пропущену букву Н та прочитай слова. Си, н, си, ни, Нам, мені, сон, сни, слон, слони. Молодці! А зараз почитаємо із щебетунчиком. Приготуйтесь, бо це треба вивчити. Він любить, коли вчать всі його слова. І до вас зразу прилетить сова. Ось побачите. Тож, читаємо разом. На, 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 у лісі сосна. Ні, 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 дятел на сосні. Ни, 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 у Ніни ковзани. Не, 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 сонечко сумне. Вивчіть, будь ласка, цю скоромовочку. І щебетунчик буде дуже і дуже задоволений. На цьому наш урок завершено. Давайте пригадаємо, з якою буквою ми познайомилися сьогодні на уроці. Буква Н, звук Н або Н. Дякую за роботу. До побачення!